У Прилуцькій гімназії номер 5 розпочалася масштабна реконструкція укриття. На ці потреби з міської казни під час останньої сесії було виділено чималу суму коштів.
Виділено було сесією 1 мільйон 845 тисяч 250 гривень. Чому саме на гімназію номер 5? Тому що гімназія налічує найбільше учнів, сховище там може вміщати 1200 чоловік, не тільки учні школи можуть там укриватися, а й з прилеглих будинків жителі міста Прилуки. Воно досить таки об'ємне, але не благоустроєне. І тому виділили кошти на те, щоб все там відремонтувати і все необхідне туди завести.
Серед першочергових потреб – облаштування запасних виходів, сучасної вентиляційної системи, ну і, звичайно, внутрішні косметичні ремонти, розповідає начальник Прилуцького управління освіти.
Потрібно зробити два нових входи, двоє дверей, тому що чомусь там передбачено було за стандартами двері 1,30 м у висоту, і, звичайно, вона замала. Це не двері, це люк. І тому двоє додаткових дверей буде встановлено. От, буде встановлена обов'язково вентиляція, тому що вона там планувалася, і видно, що в ті ще далекі часи, можливо, 30-40 років назад, там і встановлювали. Але, звичайно, двигун не працює, система не працює, от, тому треба її перероблювати.
У виділену суму коштів на ремонт укриття п'ятої гімназії входить і побудова нових вбиралень, каже Олександр Правосуд.
Якщо передбачає це укриття 1200 людей для захисту, звичайно, там повинні бути туалети. Не біотуалети, а туалети. Їх повинно бути декілька. Тому там цілий перелік ремонтних робіт, там буде робитися все, і відмостка, от, і поли будуть заливатися бетоном, стіни будуть штукатуритися обов'язково. Воно буде в такому вигляді, щоб воно було приглядне і зручне для того, щоб там люди переховувалися довгий період часу, от, і щоб змогли, дійсно там були умови такі, щоб вони відповідали ну, тим критеріям, які повинні бути для того, щоб люди перебували довго.
Паралельно з укриттям п'ятої гімназії у Прилуках ведуться ремонти найпростіших укриттів у шостому ліцеї, центрі творчості та п'яти садочках номер 15, 25, 26, 28 та 29.